І всім привіт! Це знову я, LeMix, і зараз я вам покажу, як користуватися командним блоком. Точніше, я покажу декілька команд. Хто не знає, як його отримати, дивіться моє відео, як отримати командний блок, бар'єр чи світловий блок. Ну а ми починаємо. Перша команда це, наприклад, give. Give собака А, наприклад, Diamond. Тепер ставимо кнопку і натискаємо. І ось у нас алмаз. Але якщо зробити тип блоку циклічним і натиснути на кнопку, то ви отримаєте вісімнадцять або іноді двадцять алмазів. Але якщо ви приберете кнопку і поставите важіль, то тоді у вас буде весь інвентар в алмазах. Також є погана команда не give, а summon. Summon, наприклад, Creeper. Тепер ставимо важіль і ось в нас дуже багато кріперів. Третя команда це, наприклад, kill. Це дуже корисна команда. Kill собака E. Так. І ставимо кнопку. І всі кріпери гинуть. Четверта команда це ефект. Ефект. Наприклад, так, собака А speed. Так, час хай буде сто. І, наприклад, двісті. Так, двісті.
Тепер ставимо кнопку. Тип блоку імпульсний. І все. Ось ми дуже-дуже швидкі. Ми дуже-дуже швидкі. У нас швидкість на сто секунд і в нас швидкість аж двісті. Тобто ми зі швидкістю двісті. Я не знаю, напевно, двісті блоків в секунду. Або я не знаю. Так, і остання команда. Я її хочу вам показати не на командному блоці. Так, я поп'ю краще молоко. Я її покажу не на командному блоці, а у чаті. Дивіться, ми пишемо Summon Ender Dragon. І ось у нас дракон Ен... Ендеру з'являється. Так, я думаю, на цьому можна закінчувати. З вами був LeMix. Всім па-па.